Привіт! Сьогодні я пропоную зробити тренування для сідниць. Ми будемо робити випади, і перш ніж ми до них перейдемо, ми зробимо невеличку розминочку. Поставте ноги на ширину плечей і зробіть такі великі кола ногою правою. Півкола вдих, півкола видих. Вдих, видих. У нас буде коротке тренування, ми зробимо з вами один підхід, і якщо у вас буде час, ви можете повторити його ще два або три рази. Міняємо ногу. І якщо вам сподобається такий формат тренувань, коли я щось роблю, ви за мною повторюєте, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви можете придбати абонемент і регулярно кожного тижня отримувати по три новеньких тренування: силове, кардіо і йогу. Ми зупиняємося, поставте ноги трошки ширше, ніж плечі, руки на сідниці, виштовхніть таз вперед і робіть коло тазом. Тільки не рухайте плечима, плечі, плечі нехай залишаються на місці. Тільки такі великі кола робимо тазом. І дихайте обов'язково. Інформацію про онлайн-клуб ви бачите на екрані. Якщо вас зацікавили тренування і ви хочете завжди бути в формі, я вас запрошую. Переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь, там в сторіс я ділюсь своїм приватним життям. Крім того, на каналі онлайн-клубу в телеграм-каналі є інформація про харчування. Зупинились і таз штовхаємо праворуч, ліворуч. Інформація про харчування, про є ранкові руханки і інформація на каналі постійно поповнюється, тобто, крім тренувань, ви будете мати абсолютно всю необхідну інформацію, яка потрібна для здорового способу життя. І тепер підготуємо ще трошки ноги, поставимо такі великі кроки назад, правою лівою ногою назад, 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 назад. І зараз тільки правою зробимо вісім, сім, шість. І тільки лівою зробимо вісім, ще два. Уже поки розминку зробили, то вже і втомились, так? Останній раз зробили. Тепер ліва нога стоїть спереду, зробіть великий крок назад. Можна чуть подвернути носок, і ми опускаємось. Опускаємось, нахиливши трошки корпус вперед.
Дивіться, щоб ваше коліно не виходило. Дивіться, не, ми начебто не колінами опускаємось, да? А ось таким чином. Таз опускаємо вниз і вгору. Коліно залишається над п'яткою. Опустились, піднялись. Складність регулюєте ви собі самі. Тобто ви можете зробити половинку випада і встати, половинку і встати. Хтось може повністю зробити і встати. Але не треба триматись ось так, спиратись. Розраховуємо тільки на себе. Починаємо. Опустились, встали. Ми рухаємось вниз і вгору. Так? Не вперед і назад, а вниз і вгору. Ще зробимо чотири, три. Останній раз. Посидіть трошечки внизу. чотири, три, два. Встаємо. Розслабили ноги. Тепер права спереду стоїть, ліву назад. І починаємо працювати. Нагадую, коліно над п'яткою вниз, піднялись. Вниз. Ще робимо чотири. Можете руку сюди покласти собі на стегно і відчувати, коли ви встаєте, напружується ось цей м'яз сідничний. Ще два. І останній раз зробили. Стоп. Затримались чуть-чуть внизу, чуть не забула. Чотири, три, два і встали. Розслабили ноги. Розслабили таз. Ліва нога стоїть спереду, праву поставили назад, сіли, встали, приставили. Назад, сіли, встали, приставили. Ще. Ще чотири, три, ще два. І ще один. Залишаємось тут і тільки вниз вгору, вниз вгору робимо. Корпус чуть вперед. Відштовхуйтесь передньою ногою, можете руку покласти на сідницю. Ми робимо ще вісім. І чотири, трошечки залишилось. Три, два, молодці. Зробили останній раз, встали. Залишайтесь на опорній нозі. Праву ногу приподняли і ще робимо вісім. Спину не прогинаємо. Сім, шість, І ще один. Чудово. Можна трошки розслабитись. І таку саму конструкцію робимо на другу сторону. Права спереду. І зробили крок. Опустились. Один. Два. Ще робимо три. І ще один разочок. Залишаємось тут тільки вниз і вгору. Дві вісімки. Починаємо. Коліно над стопою залишається, да? Не забувайте. Ми начебто відтягуємо таз назад. Можете руку покласти. Ще продовжуємо. Ще зробимо вісім. І ще один зробили, останній. Переносимо вагу тіла на праву ногу, ліву на носочок і піднімаємо ліву. Вісім, сім. І ще один разочок зробили. Молодці. Розслабляйте ноги, розслабляйтесь. Якщо маєте час, зробіть ще один підхід або ще два підходи. Після того, як ви зробите ще один або ще два, давайте трошечки розтягнемо наші сідничні м'язи. Поставте, будь ласка, ногу на ногу. Якщо погано тримаєте рівновагу, тримайтесь за щось. А тепер ми стану боком, начебто тянемо попу назад, а груддю стараємося дотягнутись до гомілки. Можна руки покласти сюди або тримайтесь. Так хорошо тянемося. І зараз є такі, ну, такі певні відчуття в стегні правої ноги. Якщо важко стоя, можете зробити це сидячи на стулі або на ліжку. Піднімаємося, міняємо сторону. Опускаємося, хорошо, розтягуємо задню поверхню стегна. Постарайтеся ще рукою відштовхнути коліно від себе.
Якщо ви зловили ці відчуття приємні в стегні лівої, в лівому стегні, то це дуже класно. Дуже класно розтягується м'яз. Опускайте ноги, ще розслабте таз. Подякуйте собі, що ви знайшли в собі сили і час зробити це тренування. Впевнена, що ми ще з вами побачимось. І запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Там цікаві, ефективні, в міру короткі і в міру <laughs> такі навантажувальні тренування. І ще багато корисної інформації. Чекаю вас в інстаграмі, підписуйтесь і буду вдячна за зворотній зв'язок. До зустрічі!